Розпач від гри збірної, лють українських вболівальників, Ребров аут і навіть доля дитячо-юнацького футболу України. Це все теми нового випуску Інституту футбольної репутації. Сьогодні позитиву буде мало, але думок та ідей, які варто обговорити, не бракує. Тут от один блогер наш про російського діяча та наративи агресора нам у вуха вкладає. Тому як ми могли не вийти в ефір і не підсвітити для вас головні теми нашого медійного футбольного середовища? Мене звати Костянтин Андріюк, і саме час попросити у вас лайк і підписку на наш канал. Це запорука нашої стабільної роботи для вас. Тому не скупіться. А ми починаємо. Збірна України втрачає очки проти збірної, яку сміливо можна назвати однією з найслабших у Європі наразі. І це дуже прикро, що все це відбувається саме з нашою країною. І саме зараз, в час війни, в час, коли ми на дипломатичному рівні б'ємося за справедливе ставлення до нас і допомогу. В час, коли фронт героїчно тримає оборону попри всі труднощі. В час, коли кожен українець потребує моральної підтримки щодня від друзів, рідних, випадкових перехожих, громадських діячів та президентів країн. У такий непростий період нашої історії кожна дрібниця може підняти нам настрій. А футбол, як ви знаєте, найважливіше серед неважливого. В ці часи футбол може на мить подарувати нам відчуття безумовного щастя. Як от у другому таймі першого матчу проти Бельгії. Так само і зараз футбол може і поранити так боляче, що пробачити буде дуже важко. І мова зараз, на жаль, про Сергія Реброва. Я не хочу зараз розбирати його помилки на деталі чи аналізувати його геніальну систему відмазок, що він вигадує щоразу після невдач. Я не хочу зараз сказати, що футболісти теж несуть відповідальність, бо це очевидно. І тим паче я не хочу шукати якихось маразматичних теорій, що завадило Реброву. Спойлер, наші блогери примудрилися це зробити навіть зараз, але про це згодом. Я просто хочу зафіксувати момент, коли я навіть не уявляю, що потрібно зробити Сергію Реброву, аби повернути любов та повагу вболівальників. Наш єдиний український тренер, який побудував успішну кар'єру за межами України, просто втратив всю підтримку вболівальницької спільноти. Сайт Tribuna.com провів просте опитування серед фанатів. Чи потрібно йти у відставку тренеру? 91% за. Таким цифрам в голосуванні позаздрив би будь-який диктатор.
Все должно быть честно.
Демократично. Решением большинства.
А ще журналісти «Трибуни» нагадали нам слова Реброва після невдалого Євро, коли він сказав, що якщо в нього щось не вдаватиметься, то він піде, а не буде відсиджувати контракт. Схвальні слова, але, напевне, прийшов час втілити їх в дії. Бо всі розуміють, що керівництво УАФ не буде звільняти Реброва, бо формально він ще не провалив відбір на чемпіонат світу. Але для мене показовим став інший факт. Жоден футболіст не став на захист тренера. Всі ми бачимо критику Реброва на кожному клаптику соцмереж. Футболісти, повірте, читають коментарі і медіаресурси точно не менше, аніж вболівальники. А може навіть і більше. Всі вони бачать тонну коментарів фанатів в стилі «Ребров аут». Але жоден не виставив бодай сторіс, чи не написав бодай якийсь комент. Жоден не дав інтерв'ю, де б від імені футболістів взяв провину на себе. Мовляв, тренери нам все пояснили. А це ми, бездарі, цей геніальний задум не виконали. Таких слів і пояснень ви не знайдете. Цей колектив не б'ється за тренера. Він їх не контролює. Вони живуть своїм життям на полі і поза ним. Вони грають, як уміють, і не готові стати горою за свого лідера. Це найгірший вирок колективу. А тепер давайте пройдемося по інфопростору. Що казали блогери про нашу збірну та які аспекти вирішили підсвітити? Бо ми ж Інститут футбольної репутації і насамперед наш канал про інформаційне футбольне середовище. Тому дуже закликаємо вас підтримати нас лайком. Ми обрали складний формат, я вважаю, але впевнено рухаємося до цифри 20 тисяч підписників. Тому оформлюйте підписку, ставте лайк, якщо вам наша робота подобається. Скажу одразу, дуже засмутив Ігор Циганик. Точніше, напевно, засмутили продюсери його в лапках шоу, бо це зазвичай вистава одного актора. Тут в пару до Ігоря спрямували блогера здорової людини Володимира Звєрова. І що ми отримали? Ми отримали невеселого, не злого, апатичного циганика. Чому так? Все просто. Звєров не давав йому розвивати шалені теорії зради і вигадувати міфічних істот, які заважають нашим футбольним титуларам вигравати золоті м'ячі щотижня. Ось, наприклад, циганик вже на старті програми хоче зробити винними в усьому місця прописок тренерів збірної та президента асоціації.
Це моя можлива версія, але, ну, розумієш, якби тренер живе в Іспанії, половину тренерського штабу живе за кордоном.
Президент асоціації живе там. Всі, ну, вона, ну, як знаєш, от як весь наш зараз український футбол.
Зауважили, як при Звєрову обережно циганик заходить на цю тему, не рве сорочку і не підвищує тон. Це, можливо, моя версія. Так, пане, це суто ваша версія, бо окрім Бурбаса, її ніхто ніколи в здоровому глузді не підтримає. Ставте лайк, якщо мрієте, щоб цей дует все ж таки колись воз'єднався. Йдемо далі. Ця версія співрозмовнику не зайшла, але була спроба номер 2. Слухаємо.
Не відчувається, що вони грають за країну. Вони грають, виходять, грають просто в футбол. І це величезні кошти на це все витрачаються. Які можна було б, ну то вже зовсім інша тема, це ми можемо говорити, знаєш.
Ні, ну кошти на збірну будуть завжди витрачатися. Це вже такі питання. Ну, я не знаю, я сиджу за гру переживаю.
От і вся різниця між кастами блогерів. Хтось хоче глядача завести в обговорення гри та інших футбольних моментів, а комусь в голові тема коштів і нерухомості. Однак, як бачимо, на цьому прикладі спільного випуску Звєрова і Циганика футбол завжди перемагає. І живий співрозмовник завжди може заруїнити будь-який шалений наратив. А тепер просто візьміть і згадайте, на які теми які блогери робили соло-випуски, хоч зазвичай у студії сидять в парі або в тріо з кимось. Напишіть в коментарях. Цікаво, чи зрозуміли, на які випуски це пасхалка. До речі, схожа ситуація в останньому випуску спіткала і побратима циганика Ігоря Бурбаса. Той у відео про збірну заліз у тему суддівства УПЛ і потрапив в капкан здорового погляду на ситуацію.
Якби ще судили без помилок, розумієш, ладно, там ще тести тестами ще, але ж ну, відсутність нормальної фізичної підготовки, воно ж.
Ну. А де судять без помилок? Де судять? Назви мені хоча б одну країну, де судять без помилок.
Ну, слухай, помилка ж від помилки відрізняється, ти ж розумієш.
Це само собою. Але знаєш проблему українських суддів в чому? Що коли помилка в Англії, це людський фактор. Коли помилка в Україні, це одразу корупційна складова.
І це упередженість, і ми розуміємо, що
Ні, я маю на увазі, що насправді у нас також може людський фактор бути. Хтось десь не побіг, хтось не добіг, хтось не побачив і так далі.
ясно, хтось зловив за пару якась, тому що десь все рівно якісь там
Трактування, та. Але у нас одразу бачать корупційну складову. Мені здається, що, знаєш, це такий кліше, яке вже причепилося. Та свого часу були підстави.
Розгублене обличчя Бурбаса, коли його ж гість руйнує наративи, які він просуває щопрограми, просто безцінне.
А де судять без помилок?
підготовки, воно ж.
Де судять? Назви мені хоча б одну країну.
Найвеселіше тут, що і в невдачі збірної офіцер запасу зміг знайти неймовірну теорію змови, яка відібрала гарантовану перемогу нашої збірної.
Допоки Андрій Шевченко в опозиції до Олександра Чеферіна, ні про яку лояльність з боку ФІФА, УЄФА, точніше УЄФА, не треба сподіватися, тому що у нас виходить Чеферін відстороння росіян, він надає свою базу збірній України в перші місяці війни, а для Шевченка він ворог.
Вау! Ну це шедевр, чесно. Цей блогер вміє здивувати навіть тоді, коли здається це неможливим.
Це всього восьма хвилина випуску після збірної. А від футбольної складової людина вже втікає, як від вогню. Давайте розберемо. Тобто зараз Бурбас, по суті, звинуватив Чеферіна у страшній корупції. Уявіть масштаб. Президент організації, яка проводить Лігу чемпіонів і чемпіонат Європи, впливає на арбітрів відповідно до своїх приятельських або не дуже стосунків. Серйозна заява. Треба йти в комітет етики та чесної гри планети Земля, не менше. А друге, що вражає, це ось ця фраза.
У нас виходить Чеферін відстороння росіян, він надає свою базу збірній України в перші місяці війни, а для Шевченка він ворог.
По-перше, а звідки в Чеферіна якась власна база? Що він і кому дав? Може, це він домовився за квартиру в Ужгороді для Павелка по низькій ціні на початку повномасштабного вторгнення, аби тому було де відпочити поміж гри у тетріс з коробками. А по-друге, і найважливіше, Чеферін нам дав відсторонення росіян. Це шок, звичайно. Ото міцний друг України знайшовся. Оце так підтримку маємо на найвищому рівні. Ще трохи і його іменами будемо називати вулиці у наших містах. Але реальність зовсім інакша. Я навіть мовчу, що ніхто нікого не відсторонив, поки цивілізовані країни не відмовилися грати з Росією матчі плей-офф у березні. Проїхали. Це і так всі пам'ятають. Вся сіль в тому, що слова хвалебні про Чеферіна Бурбаса скасував. Хто б ви подумали? Сам пан Чеферін. Ще 4 вересня усі ЗМІ облетіло інтерв'ю президента УЄФА, який сам відверто і з гордістю говорить про те, що вже робив спроби повернути російський футбол під час агресії в Україні до європейських офіційних змагань. Але поганці щинили істерію, бачите. Ми хотіли повернути юнацькі команди РФ, юнаків та дівчат до 17 років. І навіть отримали підтримку від нашого виконкому. Але потім почалася така політична істерія, такий тиск на певних членів виконкому. Вони своєї думки не змінили, але попросили нас зачекати, бо їх у приватному і особистому порядку так атакували, що вони вже не могли це витримати. Я досі вважаю, що дітей потрібно розглядати інакше. Зізнався в тому, що ми і так знали, Чеферін тягне росіян у європейський футбол. Це очевидно. І він про це вже говорить відверто. Він не хотів бачити у виконкомі Андрія Шевченка, представника України. Він намагався через різні методи запустити дискусію про повернення росіян, але його блокують. Блокують цивілізовані країни, ЗМІ та, звісно, критика громадськості. Але Бурбасу на це байдуже. Він працює, схоже, по своїй методичці.
Втім, здається, це вже занадто, бо по суті він тягне в український інфопростір відверто проросійського діяча, влаштовуючи йому від програми до програми дифірамби. Невже це нормально? Це ж наративи ворога, по суті. Після обшуків СБУ у хлопчини, помічника Мельгоси, не здивуюся будь-якому повороту подій. До речі, дуже різко в останньому випуску про проєкт «Бурбас» висловився Михайло Співаковський. Ведучому та то таке, інсайдеру з найвищою інтенсивністю в нашому просторі вже набридло перевіряти у серйозних людей вигадані новини людей, що говорять на тому каналі.
Я дуже вас прошу, не просіть нас на майбутнє коментувати наркоманські інсайди, які розповсюджуються на ресурсах, де дуже давно зрозуміло, чиї саме вкиди обслуговують говорячі голови.
Напевне, Михайло мало дивиться Інститут футбольної репутації, бо ми тут майже щотижня закликаємо не слухати певних інсайдерів. Але приємно, що Михайло вирішив підсвітити аудиторії цю проблематику нашого інфосередовища. Тиснемо руку.
Просто, наприклад, коли ці люди або інші люди, яких вже важко дістати зі шкварок і просто відмити від жиру, будуть нам розповідати, що, я не знаю, в лондонському будинку Андрія Шевченка зробило обшук Федеральне бюро розслідувань і знайшли там, не знаю, листування Трампа з Вайнштейном, докази існування інопланетних цивілізацій і шубу дружини Лопеса Нієто. Так буде, а нас будуть потім просити все це коментувати. Я, чесно кажучи, от не хочу, тому що далі тільки Скабєєва, Соловйов.
Але давайте повернемося до найважливішого та найбільш хвилюючого – до теми тренерства Сергія Реброва у збірній Україні. Так, ця тема головна нині на вустах усіх вболівальників. І ми хочемо знайти тут бодай якусь істину. Хтось сказав слово «вболівальник»? Так, слово Віктору Вацку.
Я вже не раз говорив. Ще раз можу зараз повторити. Я не вірю, що Ребров подасть відставку, коли залишаються математичні шанси на вихід на чемпіонат світу. І я не вірю, що Шевченко звільнить Реброва, поки залишаються математичні шанси на вихід на чемпіонат світу.
Здорова думка, реалістична, однак яка точно не задовольнить апетити розлюченого натовпу. Більше у мейнстрім потрапив блогер з «Та то таке» Михайло Смоловий.
А що нам робити з головним тренером в найближчій вже перспективі?
Пакувати в ящики новою почтою Марбелью, бо я не бачу передумов, як ця людина може змінити щось за місяць, якщо вона нічого не змогла змінити за 3 роки.
Цікаві метаморфози у риториці Смолового помітив навіть сам Михайло Співаковський. Цікаво, чому Михайло Молодший так змінив свою думку, запитує Михайло Старший.
Можна питання? Я просто пам'ятаю, що ти підтримував Реброва після чемпіонату Європи. Я пам'ятаю, що ти стримано, але підтримував Реброва, коли ми сиділи тут ще в компанії з Роберто Моралесом після закінчення Ліги Націй.
Що зараз настільки радикально змінило твою точку зору?
Людина не контролює процес, який відбувається на полі. Я не бачу жодного такого адекватного втілення якоїсь думки.
Співаковський більш стриманий у своїх думках. Взагалі я помітив, що в цьому випуску хедлайнер проєкту більше виконував роль модератора, аля Денисов у його програмах на каналах «Футбол». Пас Лук'яненку, пас Смоловому, питання тому, питання тому. Сам же був доволі стриманим, наче не хотів чогось сказати зайвого. А Смоловий чимось нагадав Леоненка, рубав всіх і все у відповідь на делікатно сформовані питання лідера програми. Я це називаю класика жанру. Але базу випуску все ж таки видав саме Михайло Співаковський.
Якщо Україна не виграє в Ісландії в наступному матчі, то, як там говорив Марк Порцій Катон старший, Карфаген має бути зруйнований, тренер має бути змінений.
Я думаю, під цими словами можуть підписатися усі. І мені здається, двох думок тут не буде. Але головне питання наступне: хто? Хто має прийти на заміну? І ще більше в тупик нас загнав тут простий вболівальник.
І я не сказав би, що я однозначно хочу бачити на посту головного тренера збірної України іноземця, але з іншого боку, ну, який вибір всередині України? Я вважаю, що уаф просто повинна дуже серйозно зайнятися питанням підготовки тренерів. Дуже серйозно. Починаючи від дитячих і закінчуючи тренерами клубів УПЛ.
Меседж правильний, але скільки часу нам на це знадобиться? УАФТО розпочала реформу в системі навчання тренерів. Вже створили на базі старого центру ліцензування новий центр футбольної освіти і лідерства. Але скільки часу потрібно нам, щоб цей центр почав генерувати нових спеціалістів? А що робити нам усім, поки цього не сталося? Страждати біля телевізорів від рівня нашого футболу на усіх можливих майданчиках? Чи то клуби, чи то збірна, байдуже. І там, і там у нас провал по результатах. Лише молодіжні і юнацькі збірні час від часу тішать. Ну і жіноча наша збірна пробилася в дивізіон А Ліги націй і все. Чи справді ми маємо на рівні збірної не помічати Азербайджан, якщо в таблиці коефіцієнтів клубних ця країна вже попереду нас? І чия це провина? Шахтаря? Динамо? Системи? Я думаю, зараз не варто шукати винних. Потрібно шукати рішення. І одне з них вже зараз ми побачили. Це створення Національної ліги майбутнього. Поки наша збірна грала, в Україні стартував новий дивізіон ПРО колишньої ДЮФЛ. Якщо стисло, в уаф створили реформу дитячо-юнацького футболу, головним кроком якої стало створення нового конкурентного дивізіону. Зібрали по спортивному рейтингу минулого сезону 12 найкращих академій України, і саме вони між собою, між найсильнішими, будуть грати круглий рік і визначати переможців у чотирьох категоріях від Ю-14 до Ю-17.
Це має дати зовсім інший рівень інтенсивності та зростання найкращих українських талантів. У цій конкурентній лізі мають народитися нові гравці збірної. Бо раніше «Динамо» і «Шахтар», наприклад, грали у регіональних дивізіонах і між собою зустрічалися лише у фіналах. Це погано для розвитку, бо була купа матчів, де фаворити забивали суперникам нижчого рівня по 6, 7, 8 і більше голів. Тому новий рівень інтенсивності для наших талантів гарантовано. Усе, що просив Ігор Циганик, виконано.
А інтенсивності нема. Її ніхто не тренує, цю інтенсивність, ніхто не вимагає цієї інтенсивності. Це треба вимагати, казати швидше, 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 швидше. Ми перебуваємо на страшному дні, і ми котимося ще вниз. І я кажу, я в розпачі, в розпачі, тому що ніхто ніяк не звертає увагу на це.
Іначе все окей. Почали ж чиновники УАФ вирішувати питання, які так болять циганика. Почали знизу, реформують, пробують, намагаються посилити рівень і конкуренцію. Але ви уявляєте, і тут не вгодили. Але в чому тепер біда? Циганик хвилюється, що юні футболісти будуть тепер погано вчитися у школі.
Ці діти, починаючи там, умовно кажучи, там, з 14, 12, 14, 15 років, вони перестануть вчитися в школі. Тому що уявіть собі, з Мукачева доїхати до Кривого Рогу, а який тренувальний процес? Ці діти перестануть вчитися в школі. Тобто уявіть собі, що все покоління, яке, ну, ми будемо вважати найкращим потенціалом українського футболу, не отримає загальноосвітніх знань.
Ну що, будемо зізнаватися циганику, що мова йде про 14-річних і старших хлопців, і що вони вже по 8-9 класів і більше відівчилися, і що після 9-го деякі діти йдуть здобувати технічну освіту і покидають школу. Тобто загальноосвітні знання хлопчики, які будуть грати у пролізі, вже здобули в принципі. Але насправді ніхто в Національну лігу майбутнього дітей зі школи не забирає. Це вигадки циганика. Хлопці грають свої матчі на вихідних. І з понеділка по п'ятницю спокійно навчаються у школі і тренуються. Так, тепер вони більше їздитимуть по країні на матчі. Але це не може дітей забрати зі школи.
Що це буде? Я категорично проти цієї історії. Всі змагання повинні бути регіональні.
Ну так, звісно, регіональними, щоб «Динамо» набивало всім по 10 і більше м'ячів. Окей, тільки потім не кричіть, що вам не вистачає інтенсивності в УПЛ чи збірній. Насправді, хочу заспокоїти Ігоря Циганика. Вдихніть, видихніть. Все з українським поколінням дітей буде добре. Бо дивізіон ПРО – це лише верхівка системи Національної ліги майбутнього. Найвищий етап. Всі інші дивізіони, а це приблизно 10 тисяч дітей, гратимуть у звичному регіональному форматі. І вчитимуться у школі, і слухатимуться батьків, і митимуть ноги, і лягатимуть спати вчасно.
Тож будьте спокійні, Ігоре Степановичу, віримо, що на наш футбол ще чекають великі перемоги попереду. А ви, головне, не заважайте. Ну, будь ласка.
Тому що далі тільки Скабєєва, Соловйова.
Друзі, ось таким вийшов новий випуск Інституту футбольної репутації. Дякую вам за підтримку і коментарі. І не забувайте, будь ласка, про лайк та підписку. Це must have для молодого ютубного проекту. З вами був Костянтин Андріюк і до зустрічі! Пишемо, ще пишемо, розповім байку. <clears throat> Отже, Стамбул, фінал Кубка УЄФА і вже після фіналу Кубка УЄФА. Шахтар виграє Кубок УЄФА. В Стамбулі всі щасливі, ніч там, все, всі півночі святкували, не спали. Наступного дня виліт зі Стамбула до Донецька. І ось ми вже стоїмо і очікуємо на посадку. Тобто вже всі пройшли реєстрацію, стоїмо, спілкуємося, а я вже тоді тривалий час спілкувався, просто дружньо, гарно спілкувався з Володимиром Єзерським. І ось Володимир Єзерський, ми стоїмо, спілкуємося, і там всі решта стоять. А в Шахтаря було таке неформальне правило, я вважаю загалом воно правильне, воно нормальне. Коли посадка, будь-яка посадка, спершу йдуть футболісти. Та, ну, зрозуміло, а за ними вже йдуть журналісти, сідають, все, футболісти собі займають місця в літаку, журналісти, місць всім валом вистачало. І от ми стоїмо з Володимиром Єзерським, спілкуємося, щось там обговорюємо, і тут поруч же ж футболісти і так далі. І тут починається посадка. І Мармазов, він тоді був же ж прес-секретарем, прес-аташе Шахтаря, і Мармазов, значить, відкриваються ворота, проходити всі, і Мармазов так, типу, він не побачив Єзерського, я затулив, видно, собою. Єзерського, і Мармазов каже: так, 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 давайте зараз дайте бразильцям, бразильцям, щоб бразильці заходили, давайте, і тут все так бразильців, щоб вони перші заходили, так до них шанобливо. І тут Володимир Єзерський просто так виходить і каже: Руслан, почекай секундочку, може ти мене не бачиш? Це нічого, що я тут стою, так само і я, футболіст, бо ти тут зараз... І Мармазов, щоб ви розуміли, він так, він так мовчить, і нічого не сказав. Видно, що йому було дуже ніяково. Видно, що йому якось було, зрозуміло, неприємно. І от в цьому, повірте, весь Володимир Єзерський. Він ніколи не терпів несправедливості. Респект Володимиру за те, що він тоді просто не просто поставив на місце, а кого поставив на місце? Вже тоді, в 2009-му, Володимир Єзерський відчував, хто такий Мармазов, що потрібно душити цей руський мір вже тоді на клубному рівні. І Мармазов так потух, знаєте, Єзерський пройшов гідно разом із бразильцями. Ну, а я вже залишився чекати, поки вони прийшли. Але знаєте, я хочу тут додати ще таку маленьку річ про Мармазова. От як не крутіть, от можна сказати дякую Мармазову. От реально за таке. От 2014 рік, руський мір заходить в Донецьк, починається війна на сході України і так далі. І Мармазов, хоп! І зразу він відкрився. Так, камінг-аут. Він каже, я русський, я рускоміровець. Взяв і звалив на болота, на Росію, в Москву чи куди там. І все. І от якби так зробили всі адепти русского міра і звалили з України, ну просто би країна очистилась. Ну за це, хоча би за таке можна подякувати Мармазову. Але ця історія, велетенська подяка Володимиру Єзерському. Ну справді, крута історія. Якщо вам подобаються такі історії, пишіть, я вам буду щовипуску розповідати такі цікаві речі з моєї насиченої, я би сказав би, футбольної кар'єри журналіста. Дякую.